На Дніпропетровщині завершилась українсько-польська археологічна експедиція. В Старих Кодаках, де існувала легендарна фортеця, дослідники двох країн знайшли артефакти середини сімнадцятого століття. Це посуд, прикраси і боєприпаси. Вчені вважають, що знайдене може становити історичну і культурну цінність. На місці події побувала Марина Дудник.
Історія Кодаку вивчена добре, археологія – ні. Але за тиждень роботи зроблено багато чого. Такі підсумки роботи експедиції від її керівника, видатного українського археолога Ірини Ковальової.
Двухсотквадратнометровый раскоп за неделю. Конечно, ведь это же не то, что копать огород или картофель высаживать. Это э, каждый штык должен соответствовать определенному количеству сантиметров, двадцать пять сантиметров. Это так называемый штык. В нашем раскопе штыков четыре.
Польські археологи розкопували південне укріплення фортеці. Їхня найцікавіша знахідка – прохід всередині бастіону. Від нього відходять так звані міни – схованки для боєприпасів. Тут виявили безліч куль, стріляних та нових, а також багато металевих предметів, які добре збереглися.
Po trzystu, po trzystu latach od do, od dostania się po czterystu w sumie już.
Вы можете увидеть вот по, через триста лет, да, и по четыре, через четыреста лет
No. Po trafieniu do ziemi one jak, wyglądają jak nowe, prawda?
э, по попаданию в землю они выглядят как новенькие.
Першокурсники Дніпропетровського істфаку копали на місці колишнього посаду, досліджували житло початку вісімнадцятого століття. Студенти махали лопатами та дихали пилюкою під палючим сонцем. Кажуть, що дуже з цього приводу щасливі.
Ну, нам повезло, нам повезло, мы практически закрепили на практике курс археологии, который нам читали, и мы многое поняли именно на практике.
Нам очень даже повезло, да. Это очень интересно, действительно.
Робота в полі проявляє, хто є хто не на лекціях, а у справжньому житті, кажуть викладачі.
А группа подобралась изумительно, работали отлично, много интересных вещей нашли. И, по-моему, они и сдружились.
Студенти відрили справжню скарбницю – два смітники, із яких достали уламки чавунного та керамічного посуду, фрагменти жіночих прикрас та багато чого.
Мы находили вон обломки крестов, э, монеты, пряжки много находили. Причем некоторые, вот, я откапывал эти пряжки. Э, э, ну, это офицерские, польские, наши, казацкие.
Голова облради Євген Удод, який опікувався експедицією, заявив, що наступного року археологи повернуться у Кодак і обіцяв прослідкувати, щоб місця розкопок збереглися у належному стані.
Те два участка, которые, на которых велись работы, будут законсервированы и подготовлены для проведения экспедиции в следующем году.
Усі знахідки експедиції залишаються в Дніпропетровську. І, можливо, вони стануть експонатами історико-культурного заповідника, який збираються створити на місці фортеці Кодак. Марина Дудник, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.